Слава Богу, дорогі брати і сестри. Вірю, що сьогодні ще милість Господня продовжена над нами. Ми сьогодні є перед лицем Його. У нас є надія, у нас є віра. Як би хотілося, щоб наша віра не зламалася через зовнішні обставини, через все, що відбувається. Багато людей страждає, чиєсь життя сьогодні обірвалося, чиєсь життя вчора обірвалося, чиєсь життя обірвалося ще минулих бомбардувань. І так жили сім'ї, і все в один момент змінюється, все в один момент змінюється. І коли була бесіда учнів з Христом, і каже, хіба ті 18 в Силоамі, на яких впала башта, були грішнішими за інших? Але, знаєте, так якби натякається на те, що потрібно покаятися. Потрібно покаятися, бо ми не знаємо, коли закінчиться і обірветься наше життя. Потрібно покаятися. Потрібно мати мир з Богом. Перед нашою молитвою залишу декілька думок. Зачитаємо один вірш послання апостола Павла до Римлян, 10 розділ і 17 вірш говорить так. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. Прочитаємо наступне місце, це друга книга Царів, 5 розділ, з першого вірша декілька віршів. Нааман очолював військо арамійського царя. В очах царя був він видатною, високоповажною людиною, адже через нього дав Господь перемогу Араму. Він був хоробрим воїном, але хворів на проказу. Загони арамійців ходили в походи і з якогось набігу захопили з собою молоду ізраїльтянку, яка стала служницею дружини Наамана. Вона сказала своїй пані: «От якби мій володар побачився з пророком, який мешкає в Самарії, той би його вилікував від прокази». Ось ця історія, приблизно 9 століття до нашої ери. Ізраїльський народ був в занепаді, займався ідолопоклонством, потерпав постійні набіги з боку ворогів. І ось описується ця історія про Наамана, Неймана, про його чудесне зцілення. І описується історія про цю дівчинку. Скільки їй років, Біблія не говорить, але коли описують молода дівчинка, то я читав, що так стверджують, що якби чи маленька, чи молода дівчинка рахувалася до 12 років, бо так якби це вже зріла дитина, 12 років в ізраїльському народі. Стверджується, що це було від 8 до 12 років дитині. Де були її батьки? Якщо уявити час, який переживав ізраїльський народ в той момент, це, можливо, щось ми можемо порівняти із тим часом, який ми зараз переживаємо. І от відбувалася ця війна, ці загарбання, коли набігали вороги, руйнували сім'ї, забирали людей в рабство. Це була нормальна історія. Де були її батьки, ми можемо тільки уявляти. Було небагато варіантів. Вони або загинули, або дитина була відлучена від них, або розбіглися, або були розлучені. Явно, що щось доброго не було, коли дитину забрали з дому в рабство. Знаєте, не написано, які терміни ця дитина була в рабстві, скільки часу вона вже прислуговувала своїй пані в домі Неємана, скільки часу вона там знаходилася. Але дитина побачила, що чоловік, її пан, страждає. Це ворог. Це ворог, який, можливо, вбив її батьків, який набігає на її народ, який грабує поля, який не дає жити. Він тим і славився, і тим і був поважений, що він був високий воєначальник, він досягав своїх цілей, він був жорстоким, він убивав людей, загарбував території, він набував нових рабів. Це була зла людина, і якщо рахуємо дитину від 8 до 12 років, можливо, було би багато приводів для ненависті, тримати ненависть до цього чоловіка. От. Коли ця дівчинка побачила, що є проблема в цього чоловіка, і він день у день страждає, знаєте, в її дитячому серці було вже вирішення цього питання. Вона знала, не сумніваючись, як можна допомогти цьому чоловікові. І коли при наступній розмові вона розмовляла зі своєю пані, з дружиною Неємана, вона їй сказала, що якби цей чоловік, дивлячись, він страждає, якби цей чоловік знайшов до пророка, знайшов пророка в Ізраїлі, він би його зцілив. Знаєте, в той час, це був час пророка Єлисея в ізраїльському народі. І задаємо питання, звідки ця дівчина в часи занепаду Ізраїля знала цього пророка? Тож варіантів небагато. По-перше, Єлисей – це був публічний пророк. Його чудеса бачили, які він робив. Люди бачили, люди його знали. Люди його знали. І сам Єлисей, ви знаєте, коли опинявся в таких обставинах, коли пішов воювати Йосафат із двома іншими царями, і коли вони дійшли в пустелі і залишились без води, і стоїть питання, Йосафат задає питання, чи немає тут пророка? І відповідає один, каже, є тут один, хто подавав воду на руки Іллі. Тобто був тут один чоловік, який служив Іллі, а Ілля був великий пророк, і його всі знали, його знали і Неблагочестиві царі, благочестиві, всі чули, хто такий Ілля. І вже ось являється його ім'я. І коли покликали Єлисея, Єлисей каже, що якби не цар Йосафат, я би, каже, навіть не глянув на тебе. Але ради нього, і ось покликав він Боже ім'я, покликали гусляра, гусляр заграв, він сповнився духом, і Бог дав вихід цим людям, каже, копайте ями в пустелі, бо вони наповняться водою, і Бог дасть вам перемогу. І коли вони отримали це слово, вони, ці всі три царі, вони покорилися Божому Слову, бо не було більше виходу, вони викопали ями, ями наповнилися водою, і після цього там була історія, як вони перемогли у цій війні. І ось ця дівчинка, чуючи ці історії про Єлисея, можливо, вона чула тільки історії, але явно, що її вдома вчили. Можливо, вдома молилися, можливо, вдома були на цих загальних богослужіннях, які бачили, як діє Бог, коли призиває пророк, коли призиває ім'я Боже людина, на якій є помазання. І ви знаєте, якщо дівчина говорила з такою впевненістю, не раз вона бачила, що для Бога немає нічого неможливого. Нічого немає неможливого. От просто якби прийти до Єлисея, то просто та людина, яка в цей занепад зберігає свої стосунки з Богом, зберігає чистоту, зберігає вірність, зберігає свою покору. От якби ти прийшов до нього, якби ти прийшов до нього. Ви знаєте, хоч вона була, я припускаю, з побожної сім'ї, і вона бачила, вона була вихована в цьому, вона отримала велику травму, коли була забрана в рабство. Але вона сказала цю звістку. І ви знаєте, ми розуміємо, що в результаті це був великий Божий план через маленьких вірних людей, через те, що свого часу в тій сім'ї виховали і показали цій дитині, що є Бог живий. Хтось їй вклав це серце. Хтось їй вклав це серце, що Бог є добрий, Бог є благий, Бог є всемогутній. І дитина, залишаючися вірній тим принципам, коли настав критичний момент, можливо, вона це згадала, можливо, вона мала злість, ми не знаємо. В неї ж з пам'яті не стерли всю цю жорстокість, сльози, які вона пролила, сльози, які батьки лила. Хіба дитина в такий вік вона забула? Вона могла розмишляти вже, що Бог є великий, Бог може це зробити. Є пророк, вона це бачила, вона бачила руку Божу. І попри всі ці емоції, які вона переживала, вона сказала: пані, ну, він страждає, але якби він пішов до пророка. І ви знаєте, ці люди повірили словам цієї дівчинки.
Люди повірили словам цієї дівчинки, і ми знаємо чудову історію зцілення Неємана. Неєман теж намалював в своїй голові, як Бог, точніше, як Єлисей має його зцілити. Але Бог через Єлисея зробив так, щоб не Єлисей був прославлений, а ім'я Боже було прославлено по вірі в Бога. І Неєман сповідував тоді ім'я Боже і прославив Бога через вірність маленької дитини, звичайної сім'ї. В страшний, тяжкий час люди не зламалися в своїй вірі в Бога. Вони залишилися вірними. І Бог дав великі чудеса, продовжував чинити через те, що люди, сім'ї, діти залишилися вірними, через те, що вони бачили руку Божу, як діє Бог, як діє помазання. Дорогі брати і сестри, що діти бачать в наших сім'ях? Що вони бачать у нас? Як написано в посланні до римлян, каже, що віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує, коли бачать, як це відбувається. Діти, коли бачать, як це відбувається. Ви знаєте, в наших сім'ях, я аналізую про себе, я невеликий спеціаліст у цьому, але багато хто з нас це пережив, бачив і знає. Добре, коли ми в своїй сім'ї схиляємося на коліна і діти нас бачать, коли ми сповняємося духом, коли ми переживаємо силу, коли ми маємо сміливість покласти руки на наших дітей, коли ми маємо віру в це, коли діти спостерігають за нами, вони йдуть в світ, можуть розказати іншим. Ви знаєте, хочеться часто, щоб наші діти були віруючі, щоб наші діти були сильні, щоб вони не відпали, але вони дивляться на нас. Я так припускаю, що в цю дівчинку вклали ці всі важливі істини, тому що вона здала іспит в своєму житті. Знаєте, хочеться молитися, час тяжкий. Я не знаю, що нам прийдеться переживати, але люди тяжко страждають, які знаходяться біля нас. І нам потрібно, щоб наша віра була сильна, щоб ми були здатні проповідувати їм Божу любов, щоб наші діти бачили в нас Бога, щоб, дивлячись на нас, вони ще більше укріплялися в вірі і могли по школах, по університетах бути впевненими в тому, що Бог є благий. Нам потрібно переживати про те, щоб наші діти бачили руку Божу, як Бог діє, як Бог відповідає, щоб ми їм це говорили, щоб в житті нашому і в наших сім'ях це було підтверджено, щоб що б не сталося в нашому житті, і ми, і наші діти залишилися вірними Богові. І яка би жорстокість не наставала, щоб ми зберегли віру. Я бачив деякі обставини і чув, як говорять люди. І я чув, що, ви знаєте, коли говорили про одного чоловіка, Кажуть, він в своєму житті спився, він каже, це людина, яка зневірилася у всьому, зневірилася у своїх цілях, зламалася віра, пропали цілі, і людина втратила сенс далі йти і далі рухатися. Брати і сестри, у нас є велика мета, велика ціль. І засоби всі. Ісус Христос нас спас, умив своєю кров'ю. Він сьогодні живий, Він піклується про нас, що б в світі не відбувалося. Бог тримає наші сім'ї, Бог тримає церкву. Ісус Христос є вірний. І хотілося б сьогодні в заключення сказати декілька речей і за них і молитися. Хай би Бог зміцнив нашу віру в часи випробувань, і хай наша віра, попри всі випробування, стане сильнішою. Не зневіряймося. Наша надія на Бога. А той, хто надіється на Бога, посоромлений не буде. Так написано, і так є, і так буде. Той, хто надію покладає на Бога, силу відновить і встане, буде бігти, не втомиться, буде йти. І другий висновок. Хай Бог благословить наші сім'ї, тому що в своїй сім'ї я відповідальний і маю велику відповідальність в тому, що відбувається в моєму домі, яку я не можу перекласти ні на церкву, ні на інших людей, ні на інші обставини, бо ця відповідальність лежить на мені, який я сьогодні перед Богом. На мене дивляться діти, вони ростуть, і вони візьмуть цей образ на все своє життя, такий, який ти є, такий, який я є. Хай Бог дасть благодаті нам і нашим дітям бути близько до Бога. Слава Йому за все. Амінь. Помолимось.